З тим зерном, з тими всіми справами. Ясно, що можна легко якось організувати, зробити, але з другого боку, Європейський Союз, він зробив безмитну торгівлю між Європою і Україною. Тобто з Польщі набагато більше продуктів, м'яса, м'ясних виробів, молочних виробів заходить в Україну, ніж з України заходить в Польщу. Причини такої агресії, ну, невідомо немає. Чому? Тому що польські фермери дістають страшенні дотації з Євросоюзу. Ніхто інший не дістає, жодна інша країна. Страшенні, мільярдні дотації Євросоюз їм платить. Вони роблять там, ну, навіть стоїть один трактор, і то є вже ніби вважається, так би мовити, фермерське господарство, на яке треба якісь дотації давати. Ми знаємо, що тут є, звичайно, елемент великий, великий російського впливу. Уряд може закінчити ті демонстрації, бо вони абсолютно не відображають.